Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц в інтерв'ю німецьким журналістам заявив, що Україна зможе стати членом Є С або НАТО лише після завершення війни. За його словами, країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО чи Євросоюзу. Обіцянка Україні приєднатися до Є С дійсна, як і перспектива приєднання до НАТО. Але щоб обидві ці події відбулися, війна повинна спершу закінчитися. І ситуація продовження війни, виходячи з цього, повністю влаштовує як Путлера, так і Зеленського. Адже Путлер зацікавлений в тому, аби Україна не стала членом НАТО і аби не убезпечила себе від можливих майбутніх нападів з боку Мордору. Також Путін зацікавлений, звісно, в тому, аби вже цього разу дотиснути Україну. Ну а Зеленський, з свого боку, зацікавлений, аби Україна не вступала в Євросоюз. Адже який би не був той Євросоюз, як би ми зараз до нього не ставились, побачивши із середини, що він із себе являє, Євросоюз залишається е, демократичним утворенням, і до нього входять лише демократичні країни. Навіть маючи певні ознаки авторитаризму, такі як, наприклад, Угорщина, де Орбан утримується при владі вже багато десятиліть, але все ж таки Євросоюз є демократичним утворенням, повторюю. І вони до свого складу ніколи не приймуть країну, яка в... керується авторитарним диктатором, яким, по суті, вже є Зеленський, і який з кожним роком свого правління все більше перетворює Україну на Рашку два чи Білорусь два. Тому Зеленський чітко усвідомлює, що допоки триває війна, його, Україну і його не приймуть до Євросоюзу, адже зараз він може якось виправдовувати неприйняття до Євросоюзу. Знову ж таки, продовженням війни і необхідністю е, Конституції на паузі і так далі. А в разі, якщо війна завершиться, Євросоюз, повторюю, який би він не був, одразу заявить Зеленському стосовно неприйнятності ситуації, яка нині є в Україні, стосовно закритих кордонів, стосовно Конституції на паузі, стосовно гівномарафону, стосовно незалежних засобів масової інформації, стосовно політичної конкуренції і чесних та відкритих виборів. Тому давайте будемо чесними один перед одним. Допоки Зеленський при владі в Україні, незважаючи на Росію, незважаючи на Путлера, незважаючи на Трампа, допоки Зеленський і його кліка при владі, війна, швидше за все, в Україні не завершиться.